Сталін – це репресії, табори, страх і культ. Путін – це війна, отруєння, брехня і знову культ. На перший погляд різні епохи, різні реалії. Але якщо придивитися, перед нами той самий сценарій, просто з новими декораціями. Два диктатори, дві епохи, один хворобливий синдром, абсолютна влада, яку ніхто не має права ставити під сумнів. Сьогодні розберемо, чому Путін – це не просто наступник ка ге бе, а справжній Сталін два нуль. Тільки з айфоном у кишені та ядерною кнопкою на пульті. Пам'ятаєте портрети Сталіна на кожному розі? Батько народів, великий вождь, його образ пронизував кожну шпарину життя радянської людини. Здавалося, що він бачить все і всіх. Сьогодні у нас Путін. Може, його портретів і менше, але культ особистості нікуди не зник. Він еволюціонував. З'явилися білборди з Путіним на ведмедеві, Путіним з голим торсом, Путіним, що рятує кошенят. Його обличчя на телеекранах зранку до ночі. Його цитати у новинах, ток-шоу навіть у дитячих садках. Діти співають пісні про нього, пенсіонери моляться на нього. Його оточують не люди, а поплічники, які беззаперечно виконують будь-який наказ. Критика не допускається, сумніви придушуються. І так само, як і за Сталіна, створюється ілюзія, що без нього хаос, розпад, війна, що тільки він, рятівник, може вберегти країну від всіх бід. Але правда в тому, що країна боїться не зовнішніх ворогів, а власного страху. Страху, який сіє цей культ. За часів Сталіна люди зникали вночі. Досить було одного доносу, одного підозрілого погляду, одного неправильного слова, і людина перетворювалася на пил. Сьогодні, можливо, немає масових розстрілів, але страх нікуди не зник. Він мутував, став витонченішим, підступнішим. Людей саджають за дописи в інтернеті, за дитячі малюнки проти війни, за саме слово «війна». Журналістів труять за правду, активістів – за сміливість, політиків – за амбіції. І знову, як і за Сталіна, страх стає інструментом управління. Люди бояться говорити, бояться думати, бояться навіть мовчати. Вони замикаються у собі, у своїх квартирах, у своїх страхах. І це саме те, чого прагне система – перетворити людей на безлику, покірну масу, якою легко керувати. Для Сталіна війна була інструментом. Інструментом зміцнення влади, відволікання від внутрішніх проблем, створення образу великого вождя, що веде народ до перемоги. Для Путіна війна – це релігія. Його Росія існує у стані перманентної війни. Без ворога, без образу зовнішньої загрози система просто розвалиться. Він постійно шукає нових ворогів – то НАТО, то Україна, то загниваючий Захід. Його пропаганда малює картину оточеної фортеці, а яку з усіх боків атакують вороги. І люди вірять, Вірять, бо бояться. Бояться, що без війни їхнє життя втратить сенс, що країна розпадеться, що настане хаос. Але правда в тому, що війна – це не сила, а слабкість. Це визнання того, що система не здатна існувати у мирі, що вона не може запропонувати людям нічого, крім страху та ненависті. Правда. Саме так цинічно називали Сталін методично знищував своїх опонентів, фізично розстрілами, таборами, засланнями, морально – наклепами, цькуванням, замовчуванням. Путін перейняв цю тактику, адаптувавши її до сучасних реалій. Отруєння, арешти, замовні вбивства – ось методи боротьби з інакомисленням у путінській Росії. Навальний, Нємцов, Політковська, Скрипаль – це лише кілька імен з довгого списку жертв режиму. Але найстрашніше не це. Найстрашніше те, що система знищує не лише конкретних людей, а й саму можливість бути іншим. Бути кращим, розумнішим, сміливішим у такій системі – це злочин. І люди це розуміють. Вони розуміють, що будь-яка спроба висловити свою думку, відстояти свою позицію може коштувати їм свободи, а то й життя. Сталін правив до самої смерті, не бажаючи розлучатися з владою. Путін пішов далі. Він переписав Конституцію, щоб мати можливість правити до дві тисячі тридцять шостого року, а можливо і довше. І найсумніше, що багато хто в Росії сприймає це як даність. Вони звикли до царя, до батюшки, до господаря. Вони пам'ятають біль розпаду Союзу, хаос дев'яностих і бояться змін. Вони вірять, що тільки сильна рука може навести лад, що демократія – це зло, а диктатура – це стабільність, і це замкнене коло, коло страху, брехні, насильства, коло, з якого дуже важко вирватися. Діагноз сталінізм два нуль. Чи Путін – це Сталін? Ні. Він його жалюгідна копія. Без харизми, без ідеології, але з тими ж методами. Він не великий стратег, він не вдаха, що боїться правди, але саме такі і стають найнебезпечнішими. У двадцятому столітті нас вбивали таборами, у двадцять першому – ракетами, денацифікаціями, бомбами по пологових будинках. І все це під ті ж самі гасла «враги вокруг», «надо потерпеть», «Росія велика». Сталін два нуль – це не комплімент, це діагноз. І поки суспільство ігнорує симптоми, хвороба повертатиметься.